Щороку синдром набутого імунодефіциту забирає тисячі життів у світі. Це одна із найнебезпечніших хвороб сучасності, яка вражає імунну систему людини, роблячи її беззахисною перед будь-якими інфекціями та тяжкими захворюваннями.
Страдають SG4 лімфоцити, які відповідають за імунну систему людини при потраплянні якогось іншого чужорідного антигену в організм. І, ну, будемо, щоб проще сказати, організм людини стає беззахисною майже перед любою інфекцією. Даже це може бути банальне ОРВІ.
СНІД є так званим продовженням хвороби вірусу імунодефіциту людини. Про особливості, шляхи її передачі та сучасні методи профілактики розповіла лікарка амбулаторії загальної практики сімейної медицини Катерина Горбунова.
Внаслідок дії ВІЛ відбувається глибоке ушкодження імунної системи, і людина стає беззахисною перед збудниками різних інфекцій. Хвороба розвивається повільно від 8 до 10 років і закінчується клінічною картиною, яку називають СНІДом. ВІЛ-інфікована людина – це носій вірусу, здатний заражати здорову особу. Зараження відбувається, коли вірус з організму ВІЛ-інфікованого разом з кров'ю, спермою, виділеннями з піхви, з грудним молоком матері потрапляє в кров здорової людини.
Сучасна терапія дозволяє контролювати вірус і запобігти розвитку СНІДу. Як зазначає Катерина Горбунова, саме спеціальне медичне тестування дозволяє своєчасно виявити ВІЛ та контролювати стан здоров'я.
Ми, як лікарі, маємо наразі мультитести, куди це при кожному зверненні, не при кожному зверненні, а хто хоче або при наявності показань, от ми можемо тестувати людину і виявляти, є ця хвороба у людини чи нема. Це тестування безкоштовне.
Таке обстеження можна пройти і за медичними показниками, і за власним бажанням.
Це можуть бути різні групи ризику людей. Ну і, в принципі, якщо людина за бажанням, це в тому випадку, ну, коли людина щось, так сказати, за своїм способом життя або щось має якусь підозру.
Як каже лікарка, обізнаність – це найкращий захист від хвороби.
Якщо людина буде знати шляхи передачі, як забезпечити себе і своїх близьких, то це дуже буде великий крок для людини, щоб застерегти себе від зараження цією хворобою.
Заразитися вірусом імунодефіциту людини можна навіть під час косметичних процедур, говорить Катерина Горбунова.
Татуювання, манікюр, що там ще всякі щас модні оці пірсінги, все. Ну, звучить питання так. Не виключено, що можливе зараження. Тому я вважаю, що треба до цього ставитися теж застережливо. Тому що не виключено, що можливі якісь поранення от, під час оцих процедур модних, і не виключено, що ніхто не скаже вам, що гарантовано ви не заражені. Там, де буде контакт уже з кров'ю, там не виключено зараження.
Усі пацієнти отримують необхідне лікування. При цьому дані про їхній стан здоров'я є конфіденційною інформацією, запевняє Катерина Горбунова.
У нас існує кабінет довіри, і там теж інформація конфіденційна, там, значить, призначаються ліки, які приймають хворі. От, для того ці ліки, щоб з метою продовження життя хворих.
ВІЛ та СНІД – це виклики, які сучасна медицина може контролювати. Важливо відкрито говорити про проблему, проходити тестування та дотримуватися профілактичних заходів. Катерина Горбунова наголошує, комплексний підхід, медична допомога та свідомість суспільства зменшує ризики і рятує життя.